Кому в неділю не до відпочинку, так це міським чиновникам. Тепер вони звітуватимуть на вічовому майдані про свою роботу щовікенду. Вперше публічні звіти провели начальники управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики ще двадцятого вересня. Цими вихідними перед івано-франківцями з'явились представники управління економіки та інтеграційного розвитку, торгівлі, а також центру надання адміністративних послуг.
Попередньо ми проводили установче засідання, де просили доступною мовою викладати питання. Менше цифр, але більше конкретики, саме які покращення, які програми впроваджуються цими управліннями, що вони роблять, щоб надати можливість мешканцям відчути їх роботу.
Не кожне питання можна конструктивно обговорити у форматі Майдану, впевнений Олександр Бубен. Однак актуальні щодо туризму і стратегічного розвитку Івано-Франківська громаду повинні таки зацікавити. Про все це у доповіді Богдана Білика, начальник управління економічного та інтеграційного розвитку міськвиконкому, каже, двадцятихвилинного регламенту йому замало, адже розповідає все, як мінуси, так і плюси роботи управління за останні півроку.
А напрацювання – це і капітальні ремонти будівель за наші кошти, які ми управління могли розробити програми і проекти і залучили їх. Це і реалізація проєктів по школах і дошкільних закладів з енергоефективності, які також управління напрацювало. Це ті роботи з малим бізнесом і наповнення бюджету, який ми через нього отримуємо. Це створення робочих місць, які, напевно, цікавлять мешканців міста і де в перспективі можуть бути створені робочі місця. Ну і, звичайно, та робота, яка сьогодні є в туризмі.
На площі не лише ретроспектива минулого, але й погляд у майбутнє. Богдан Білик повідомив про те, що Івано-Франківську виділили із державного бюджету двадцять мільйонів гривень на підготовку до відзначення трьохсот п'ятдесятиріччя міста. Ці кошти спрямують на реконструкцію вулиці Шевченка, Народного дому та парку воїнів-інтернаціоналістів.